Привіт, любий друже! На тебе чекає такий вид діагностувальної роботи, як аудіювання. Сьогодні будемо слухати цікаву історію Степана Мацюцького «Кому дістався бублик». У тексті буде слово «залементували», що означає «закричали», а також слово «метикувати», що означає думати або міркувати. Підготуємось до аудіювання. На верхньому рядочку напишемо дату. У мене сьогодні 14 жовтня. Далі діагностувальна робота. Вид роботи – аудіювання. І назва тексту «Кому дістався бублик». Всього буде 8 запитань. Можна відразу пронумерувати рядочки для перших 4 запитань, відповіді на які будуть у вигляді літер А, Б або В. Подальшу нумерацію зробиш самостійно, коли будеш відповідати на запитання. Слухай уважно текст та намагайся запам'ятати якомога більше інформації. Кому дістався бублик? Хтось загубив маленького бублика. Першою побачила його жовтогруда синиця. Дзьобнула знахідку раз, вдруге і розчарована пискнула. Бублик був твердий, як камінь. Підлетіли два горобці і теж не змогли скуштувати. За пташками із самої верхівки величезної верби спостерігав старий грак. Отож він повільно злетів на землю. Горобці й синиці відступилися перед сильнішим і ображено залементували. Грак навіть оком не зморгнув на лайку дрібноти. Він діловито підійшов до бублика і дзьобнув його. Проте його довгий і міцний дзьоб бублика теж не розколов. Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилинку і знову опустився до ласої знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді, і коли той пом'якшав, з'їв його з апетитом. Горобці від здивування аж оніміли. Грак важно змахнув великими крилами, описав дугу над калюжею і опустився на своє звичне місце на вербі. А вже звідти голосно крякнув. Мовляв, хто хоче їсти, той має метикувати.
Ось така цікава історія. А зараз час запитань. Запитання перше. Скільки горобців підлетіло до бублика? Варіант А – 2, варіант Б – 4, варіант В – 7. Друге запитання. Чому птахи не могли поласувати знахідкою? Варіант А. Бублик був дуже брудний. Варіант Б. Бублик був твердий, як камінь. Варіант В. Бублик був невидимим. Запитання третє. Що зробив грак з бубликом? Варіант А. Віддав синиці. Варіант Б. Кинув у калюжу. Варіант В. Продав в інтернет-магазині. Завдання четверте. Заверши речення. Хто хоче їсти, той має. Варіант А. Працювати. Варіант Б. Співати. Варіант В. Метикувати. П'яте запитання. Хто першим знайшов бублик? Шосте запитання. На якому дереві сидів грак? Сьоме запитання. Хто ж усе таки з'їв бублик? Восьме завдання. Придумай свій заголовок до твору. До нових зустрічей!